Ганьба! Ганьба! Депутат Михайлович, як народний депутат України, прошу вашого втручання.
Вноситься пропозиція, проект рішення про призупинення навчального процесу по кожній школі проголосувати окремо.
Так зараз порушується закон України керівництвом району.
Значить, починаємо по тому, як у нас школи, е, школи внесені, вносені по проекту рішення.
Я вас не чую ще.
Е, Вноситься
Шановні народні депутати, цю хвилину порушується закон України у відповідності до закону України про доступ до публічної інформації. Рішення органом місцевого самоврядування повинно було за двадцять днів бути донесено до відома територіальної громади.
Комендантівської школи.
Повинні були проведені громадські слухання. Цього не відбулося. Це рішення собою взято в органах прокуратури, тому що воно не відповідає волі територіальної громади, воно не відповідає Конституції, воно не відповідає здоровому глузду. Прошу на це вказати. Всі депутати, які його підтримують, фільмуються на відеокамеру. Прізвища всіх депутатів будуть занесені до відома територіальної громади, щоб громада села знала своїх героїв, знала своїх героїв великого поіменно.
Проголосувати проект рішення.
Не прийнято рішення!